Блок Петра Порошенка «Солідарність» та кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський презентують команду до міської ради. Олександр Глазов до Полтавської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» та команди Андрія Матковського. Займає активну громадську позицію. Протягом тривалого часу захищає права студентів та має великий досвід роботи у самоврядуванні. Вважає себе політиком нового типу, який йде до влади не через гроші та власну вигоду, а щоб брати на себе відповідальність та допомагати полтавцям вирішувати нагальні проблеми.
Зробити транспорт не приватним, а громадським, впровадити бюджет участі, впроваджувати інноваційні технології в місті, розробити інфраструктуру міста.
Олександр Глазов вирішив йти на вибори з командою Андрія Матковського. Він впевнений, усі разом вони зроблять місто привабливим та комфортним, у якому молодь зможе здобути якісну освіту та знайти гарну роботу.
Це партія відповідальних людей, які звикли працювати, а не просто розмовляти. Всі можуть критикувати, але роботу показує тільки результат.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команда Андрія Матковського. Перемагаємо разом!